Всім привіт! І ви на каналі Красотка Ніка. І сьогодні буде розпаковка адвент-календаря, б'юті адвент-календаря. Можете побачити мою новорічну розпаковку, яку нам подарив Микола Святий Миколай, Санта, на моєму каналі. Переходіть і дивіться. Зараз ми вже почнемо розпаковувати адвент б'юті календар. Отак от він виглядає. Я вже, як ви бачите, пленку зняла. І будемо дивитися всередині, яка нам попадеться косметика. Він відкривається, і давайте почнемо з номера один. Будемо відкривати до номера шість, бо того що сьогодні шосте число. Йде. Номер один. І мені тут попалася палетка. Отака от фіолетова. Кажу. Отака от палетка. Вот такі от на мене кольора. Такі от у мене кольора. Дуже класно. Перший номер у нас є. Переходимо до номера два. Номер два у нас вон тут. Переходимо. І забираємо подаруночок. Ой-ой-ой. І у нас ще одна палетка, яку вона має отакого от кольору. Такі ніжні кольори. Такі от має кольора. Нижня лінія. Золотий і, і так далі. Попалися дві палетки. Переходимо до номера три. Номер три нас вже чекає вон тут. Давайте його відкриємо. І нам тут попадається. Дістаємо. Це дуже важко діставати його. Давайте зараз дістанемо за кадром. Просто Contour Cream це. Е, блін, вже забула. А українське слово контурінг. Отак от він виглядає. Це контурінг. Отак от. І поки що нам попалося лише три. Переходимо до номера чотири. У нас тут номер чотири вже чекає. І нам тут попадається резинка. Отака от резинка для руки.
Так от вона виглядає. Розова ніжна резинка. І якщо нам попалося лише чотири косметики. Переходимо до п'ятої. Я не могла знайти п'яту, а п'ята у нас он тут. Там має бути вроде би якась помада. Ось така от. І нам попадається lip tip. І нам попадається вот така вот помада. Lip Gloss. Давайте подивимося. Попалася помада Lip Glow. Вот, давайте на це на руку. Такий от відтінок. Попалося п'ять, а нам треба шість. Переходимо до шостого. Шоста у нас тут. Відкриваємо. І там мають попастися рум'яна. Ну, вроде бы. І нам попалися рум'яни. Слушает. Ось такі от рум'янки. Давайте на це ще більше. Ніжні дуже рум'яна. Їх навіть майже не видно. Якщо нанести побільше, то буде видно. Дуже ніжні і дуже класні рум'яна. А мені все дуже подобається. І нам попалося шість реч від Beauty календар. Вот так, вот такий от. І мені все дуже подобається. А на тому всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Пока-пока!